Вітаю, дітки! Чи любите ви гратися? Знаю, що любите. А чим зазвичай граються діти? Звісно, іграшками. Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч, уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Існує безліч іграшок. Вони мають різний колір, розмір, призначення та виготовлені з різних матеріалів. Іграшки виготовлені з дерева які? Дерев'яні. Повторіть. Дерев'яні. Іграшки виготовлені з металу які? Металеві. Повторіть за мною. Металеві. Іграшки, що виготовлені з пластмасу, які? Пластмасові. Повторюйте за мною. Пластмасові. Іграшки, які виготовлені із гуми, які? Гумові. Повторюйте за мною. Гумові. А іграшки, які виготовлені з хутра, які? Хутряні. Повторіть за мною. Хутряні. Давайте розглянемо цю іграшку. Як вона називається? Вірно, це м'яч. А якого він кольору? Він різнокольоровий. А якого він розміру? Так, він великий. А з чого виготовлений цей м'яч? Так, з гуми. Отже, це гумова іграшка. А на яку геометричну фігуру він схожий? Так, на круг. А ця іграшка цілісна або вона складається із частин? Вірно, м'яч цілісний. А як можна грати з м'ячем? Його можна ловити, кидати або котити. Складіть невеличку розповідь про свою найулюбленішу іграшку за такою схемою. Як називається іграшка? Якщо це персонаж, то назвіть її ім'я. Якого вона кольору, розміру та форми, з якого матеріалу вона виготовлена, як можна з нею гратися. Пам'ятайте, дітки, що до іграшок треба ставитись бережливо, не ламати, не кидати, складати завжди іграшки на місце, і тоді іграшки будуть довго вам служити і будуть вашими улюбленицями. Дякую за увагу. До побачення!